Сьогодні у випуску. Чудовий новорічний подарунок одержав від Нововолинського міськвиконкому двадцятирічний сирота Іван Шишко. Йому вручили ключі і ордер на квартиру. У Турійську завершується добудова дитячого садочка «Сонечко».
Ми плануємо той об'єкт, дитячий садочок на сорок місць, дві групки. Ми плануємо здати в першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року.
У Луцьку маленькі аматори сцени збирали кошти на шейкер для зберігання тромбоконцентрату в онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найактуальніші події понеділка, дев'ятого грудня. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас! Волинь, попри всі політичні перипетії, сповна отримує кошти на виплату зарплат, пенсій та стипендій. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Борис Клімчук сьогодні під час оперативної наради.
Головне завдання влади – стабільне функціонування систем життєзабезпечення волинян. На оперативній нараді на цьому наголосив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Він також подякував підлеглим за витримку, проявлену минулого тижня під час масових акцій протесту.
Я хочу подякувати всім вам, моїм замам, за витримку, за дисципліну, за робочий ритм, замам, керівникам, начальникам департаментів, управлінь, всім службам Волині. Попри мітинги, <coughs> блокування, пікетування, спроби провести сесію обласної ради, область нормально жила, працювала і, смію стверджувати, розвивалась далі у напрямках, потрібних для людей Волині, для людей України.
Негода, що вирувала минулими вихідними, не завдала значних збитків господарському комплексу краю, хоча деякі населені пункти і лишилися без електропостачання, однак воно було швидко відновлене. Голова облдержадміністрації відзначив злагоджену роботу рятувальників, шляховиків та енергетиків.
Були відключення серйозні, п'ятдесят населених пунктів в п'ятницю, чи точніше в суботу. Вчора на, вчора на другу половину дня всі були села з електрикою. Ну, за ніч у нас вибило ще три села в Володимир-Волинському районі. Зараз бригади вже виїхали. Це хороша робота. Більш-менш пристойно працювали дорожники.
Йшлося на оперативній нараді і про виплату заробітної плати в конвертах. На думку Бориса Клімчука, чи не найбільше цим грішать підприємства Нововолинська. Мовляв, офіційна зарплата працівників смішна, а місцева влада на це не реагує.
Є в Нововолинську відкрите акціонерне товариство «Нововолинський деревообробний комбінат».
Не путати з тими гігантами, які там працюють. Там п'ять працюючих з зарплатою чотириста тридцять чотири гривні в місяць. Приватне підприємство «Графіка», мабуть, шикарне підприємство. Чотири працюючих, триста вісімдесят дві гривні заробітна плата. І як ці люди прийдуть потім пенсію отримувати? Соціальні, е, е, соціальні пакети. Як вони прийдуть? До кого?
Під час оперативки говорили і про те, що Волинь у повному обсязі отримує кошти на фінансування зарплат, пенсій та стипендій. Не оминув увагою голова облдержадміністрації і того, що в рамках транскордонної програми добросусідства Польща, Білорусь, Україна область виграла тридцять два проекти на двадцять сім мільйонів євро, які отримує від Євросоюзу. Усі ці проекти, за словами Бориса Клімчука, вже в роботі.
Чудовий новорічний подарунок одержав від Нововолинського міськвиконкому двадцятирічний сирота Іван Шишко. Йому вручили ключі і ордер на квартиру.
Цього року у Нововолинську на виконання цільової соціальної програми забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, виділено сто тисяч гривень. Половина суми – державна субвенція. За ці кошти придбали сироті Івану Шишку однокімнатну квартиру. Ключі від помешкання вручив міський голова Віктор Сапожніков.
Не так часто, але ми виконуємо свій борг, ну, можна сказати, батьківський борг, борг держави, борг міста перед сиротами. І мені приємно, що цього року ми за рахунок міських коштів і державних коштів закупили однокімнатну квартиру. Вітаю тебе, ключі тобі, оцей от ордер, рішення виконкому, храни його. Значить, подивись, треба буде подивитись нашим службам з оплатою за комунальні послуги, бо він навчається. Як? Чи це через опікунство зробити, чи іншими шляхами, щоб він, ну, не мав того навантаження на свою кишеню, бо він студент, держава дбає, держава старається. Ну, не все так ще нам вдається, але тим не менш, це факт для мене приємний.
Кандидатуру Івана Шишка на отримання житла визначила комісія з питань захисту прав дитини міськвиконкому. Його квартира – міська комунальна власність.
Важко було проплатити, ви знаєте, які зараз проблеми є з проплатою через казначейство. Однак також вдалося питання вирішити. Навіть Борис Петрович долучився до того, щоб було проплачені кошти за цю квартиру.
двадцятирічний сирота Іван Шишко – студент. Після закінчення Нововолинського електромеханічного коледжу навчається в Одеській національній академії харчових технологій. Подарунком влади дуже задоволений.
Для мене це великий подарунок, так як більш не було кому, щоб мені такий подарунок зробити. Вийшло так, склалось моє життя, що батька в мене не було, мою маму лишили батьківських прав, виховували мене дідусь з бабусею.
От вийшло так, що їх теж вже нема в живих, я залишився з братом. Тобто своїми силами заробити на квартиру мені дуже було б важко. Я дуже вдячний за такий подарунок.
Найближчим часом планується здійснення капітального ремонту теж для дитини-сироти, який має у власності житло, але яке потребує капітального ремонту. На дві тисячі чотирнадцятий рік теж планується виконання даної програми щодо здійснення капітального ремонту та придбання житла дітям-сиротам, які потребують даного житла.
На обліку у службі в справах дітей Нововолинська перебуває дванадцять сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких необхідно забезпечити житлом.
У Турійську завершується добудова дитячого садочка «Сонечко» на сорок місць. Це повинно повністю зняти проблему з влаштуванням місцевої малечі у дошкільні заклади. З ходом робіт ознайомився перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко.
Завдання президента України зафіксоване в його соціальних ініціативах про те, що кількість дитячих садочків в країні щороку буде збільшуватися, свого часу спонукало селищного голову Турійська Олексія Безсмертного взятися до розробки проектно-кошторисної документації на добудову місцевого дитячого садочка «Сонечко». Влада звернула увагу на цей проект і з держбюджету виділили понад три мільйони гривень.
Терміново розробили проект коштом селищної ради на таку добудову. Разом з тим паралельно взяли участь в здобутті гранту Фонду розвитку місцевого самоврядування на реконструкцію котельні. Було замінено котли, стояли газові ще колишні з радянських часів, замінено на два твердопаливні з розрахунку вже, що буде на перспективу добудова.
Така заповзятість місцевої влади потішила першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Башкаленка.
Я думаю, нас до кінця року вони перекриють дах, пустять опалення, і вже ми плануємо той об'єкт, дитячий садочок на сорок місць, дві групки. Ми плануємо здати в першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року.
Завідувачка дошкільного навчального закладу «Сонечко» Лариса Гаврилюк зізнається, що батьки дошкільнята й самі працівники садочка дочекатися не можуть закінчення будівельних робіт.
Будівництво це розраховане на сорок місць. І в основному на сьогоднішній день тоді питання по забезпеченню діток селища Турійськ буде вже вирішене.
Перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко також відвідав Володимира-Волинську спеціалізовану школу-інтернат, де добудовують спортивну та актову зали. Будівництво велося за державні кошти, об'єкт готовий на вісімдесят п'ять відсотків.
Цей об'єкт побудований, ви самі бачили, ми вже по дорозі йдемо і говоримо, що наступний рік ми плануємо його включати на конкурс Мінрегіону на кращий об'єкт. Дуже сподобався об'єкт.
Правильно побудований, сучасна система е, вентиляції зроблена, підлога. Ну, взагалі ви бачили все-все. Ми його теж плануємо здавати на дві тисячі чотирнадцятий рік, перший квартал.
Перша проектна кошторисна документація, яка була зроблена, це було в межах чотирьох мільйонів. Однак, ну, скажімо так, дещо поліпшили, дещо не врахували, дещо там зростали ціни впродовж трьох років. І на сьогоднішній день ця сума вже більше семи мільйонів. Будує наша Волинська, Володимир Волинська будівельна організація «Промжитлобуд», ось керівник Боренко Микола Павлович, достатньо якісно проводять роботи.
До слова, цього року відкрито ряд дитсадків у Маневицькому, Ківерцівському, Луцькому районах. Ще чотирнадцять об'єктів у роботі. До кінця року на Волині заплановано розширити дошкільну мережу на тисячу чотириста місць.
Цієї неділі на театральному майдані обласного центру відбулося народне віче на підтримку Київського маршу мільйона. З якими сподіваннями та настроями мешканці Луцька прийшли на головну площу Волині, далі у сюжеті.
І молодих, і старших лучан, які прийшли цієї неділі на театральний майдан Луцька, де відбувалося народне віче, об'єднали одні сподівання і надії – достойне та заможне життя у вільній соборній українській державі.
Боротьба за справедливість. Оптимістично налаштована. Борітеся поборете, казав Тарас Шевченко.
Ми хочемо для нашої України всього найкращого.
Хочемо, щоб жили наші діти краще, так як в Європі, щоб ціни були врегульовані, щоб був мир, була стабільність в країні.
Хочемо, щоб у нас була незалежність, була демократія, і щоб наші діти, внуки жили в свободі, в демократії, в багатстві, в мирі.
Треба людям всім згуртовуватись, триматись, щоб відстояти свої права.
За вільну Україну і за наш вибір, що ми хочемо якось стремитися в Європу.
До учасників віча звернулися місцеві політики і керівники обласних осередків партійних організацій, депутати місцевих рад, громадські діячі. Підтримку діям Євромайдану висловили волинські підприємці. Їх звернення озвучив виконавчий директор обласної асоціації захисту прав малого і середнього бізнесу Ігор Дільов.
Всі ми працюємо на добробут країни, сплачуємо податки, створюємо робочі місця, наповнюємо бюджети і хочемо жити у вільній, заможній європейській державі. Але ми проти того, щоб за свої переконання і прагнення, які висловлюють наші громадяни, в конституційний спосіб їх били і травили газом. Тому ми вимагаємо знайти вихід з політичної кризи, що сталася в країні, цивілізованим шляхом.
Свою позицію висловив молодий патріот, лучанин Роман Перванчук, який цими днями повернувся з Київського Євромайдану.
Ми мерзнемо не тільки за себе, а й за вас, за наших майбутніх дітей, внуків. Адже тільки разом, адже тільки тут, на цьому Майдані, на Київському Майдані, ми можемо добитися незалежної європейської України.
Учасники народного віча прийняли резолюцію, у якій, зокрема, йдеться про відставку уряду та керівників обласної влади.
До інших тем. Студенти, аспіранти і науковці із вісімдесяти вищих навчальних закладів з'їхались до Луцька на міжнародну науково-практичну конференцію «Сучасні проблеми і перспективи розвитку обліку, аналізу та контролю в умовах глобалізації економіки». Це вже п'ята конференція, що відбувається на базі Луцького національного технічного університету. Цього року свої доробки тут представили вітчизняні науковці, а також дослідники із Росії, Польщі та Білорусі. За результатами конференції вже опубліковано збірник матеріалів, а також публікації у галузевих виданнях, розповідає заступник голови організаційного комітету Ірина Садовська.
В цьому році також в нас багато є публікацій студентів Болгарії, студентів Узбекистану, тобто ми охоплюємо все більшу географічну територію. І таким чином ми гордимося тим, що до нас їдуть в таке маленьке містечко Луцьк, якщо порівняти його з іншими містами України. А сюди їдуть, сюди люди представляють свої наукові розробки, тобто в нас є свій науковий осередок.
Nasz ukraińsko-polski portal żurnalistów dużo pomaga Łódzkiemu Technicznemu Uniwersytetu. My передавали w zbiornik właśnie do tego zbiornik tezy studentów Wyższej Szkoły Międzynarodowej Відношень i Суспільnej Komunikacji z Chełma. I to, że zjednały wóz z Chełma z wózem tutaj w Łucku. I starałem się dużo pomagać i będę pomagać.
Чи активно долучаються волинські студенти до волонтерства та участі у благодійних акціях, з'ясовували учасники засідання за круглим столом, яке організували громадські організації «Фундація розвитку громад» і «Громадська територія два два». Дискусію з цього питання слухали і мої колеги.
Волинські студенти є активними у відстоюванні своїх прав та інтересів. Це засвідчили останні політичні події в Україні. Адже саме молодь першою вийшла на захист євроінтеграційних прагнень нашої держави. А от ситуація з участю у благодійних акціях інша, каже виконавчий директор Фундації розвитку громад Юлія Євпак. Подекуди неможливо скликати юних бути волонтерами під час збору коштів на корисні цілі. Чому так, представники громадських організацій студенти з'ясовували за круглим столом.
В нас зараз паралельно йде ще благодійна акція. І ми коли збирали волонтерів, то є досить така виникла проблема, що люди, по-перше, бояться навіть на волонтерські акції виходити. Це благодійні. І для мене це був, як для виконавчого директора громадської організації, трохи дивно, да? Тобто, де є благодійна акція, де є якісь євромайдани, якісь політичні гасла і так далі.
Координатор соціальних проєктів громадської організації Ірина Мусій розділяє думку, що студенти не надто активно зголошуються до участі у благодійних акціях.
Студенти долучаються більше до таких масових зараз акцій, до таких більш актуальних проблем, зокрема, і які ну, бажають вирішувати, це, наприклад, до Євромайдану. Але ну, з благодійними акціями тут трохи інше питання, тому що ці активні студенти, вони завжди долучаються і долучалися, але ну, є проблема дійсно пасивності.
Зовсім інша позиція у студентського декана історичного факультету Східноєвропейського національного університету Юлії Крайнік. Дівчина стверджує, що її однокурсники є активними як у політичному житті, так і громадському.
Молодь є стосовно волонтерства дуже активною, долучається. Це показали теперішня ситуація, яка відбувається в Україні, зокрема Євромайдан. Зараз наразі ми готуємо акцію благодійну «Миколай про тебе не забуде», до якої долучається не тільки факультет, але весь університет загалом. Також ми проводимо дуже багато благодійних акцій на факультеті по збору коштів для онкохворих, по збору коштів також для дітей-сиріт та інші акції, які... Тому студенти дуже навіть активно відголошуються.
Юлія зауважує, що керівництво університету не забороняло студентам відстоювати свою позицію на Майдані. Однак незабаром сесія, тому здобувачі знань вирішили повернутись в аудиторії. На засіданні за круглим столом було прийнято звернення представників громадських організацій до голів облдержадміністрації, ради, керівників навчальних закладів з проханням не застосовувати будь-яких санкцій до студентів, які брали участь у мирних акціях.
Як часто ми задумуємося, чим харчуємося? За щоденними клопотами це питання часто залишається поза увагою. При цьому мало хто знає, що хвороби шлунково-кишкового тракту на третьому місці серед причин смертності. А серцево-судинні захворювання, які утримують сумне лідерство, часто зумовлені ожирінням, яке стає наслідком неправильного харчування. Про це йшлося на семінарі для волинських лікарів. Тему продовжить Павло Мельничук.
Принципам правильного харчування люди почали приділяти увагу ще кілька тисячоліть тому. Утримуватися від споживання деяких продуктів під час посту закликає і християнство. Харчування, як і спосіб життя людини, найбільше впливають на її здоров'я, наголошують медики.
Ми хочемо, щоб допомогти людині досягнути генетично запрограмованого її віку. Бо, як правило, людина закінчує своє життя молодою, як ми говоримо. Тому що одна із систем, чи то судинна, серцева, шлунково-кишковий тракт, видільна тощо, старіє раніше інших, руйнуючись, і людина про це не знає. І е, так появляються хвороби, так людина закінчує свій шлях земний.
Хронічні стреси, мала рухливість та калорійна їжа часто призводять до порушень обміну речовин в організмі. Це причина таких хронічних захворювань, як ожиріння, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, недуги серцево-судинної та травної систем.
Ожиріння як самостійне супутнє захворювання швидко виснажує функціональні резерви серцево-судинної, дихальної, опорно-рухової, гормональної системи, значно погіршує перебіг інших терапевтичних і хірургічних захворювань, оперативних втручань, післяопераційного періоду.
Нині медицина протидіє зайвій вазі раціональним харчуванням. Фахівці наголошують, що схуднення може зашкодити здоров'ю, якщо цей процес відбувається без нагляду лікаря. Про нові підходи в боротьбі з ожирінням під час семінару для волинських медиків розповіли представники іспанської компанії.
Метод основывается на протеиновой диете.
А, Идет, э, получается, пациент потребляет норму а, белка суточную ми- и минимум жиров и углеводов. То есть идет сжигание, а, идет сброс веса за счет а, не мышечной, а именно жировой ткани. А также метод включает в себя диетические добавки э, и питательные вещества, а также витамины.
Як розповів начальник Луцького міського управління охорони здоров'я Федір Кошель, кожен п'ятий українець страждає на метаболічний синдром. Йдеться про порушення білкового, вуглеводного та жирового обміну в організмі. Проблема в сучасній медицині вже стала гострою.
Після сорока-сорока п'яти років виникає такий трикутник смерті. Підвищена надмірна вага або ожиріння, плюс гіпертонічна хвороба, підвищений тиск і плюс цукровий діабет. І виходить, людина за десять-двадцять років кінчає або інсультом, інфарктом, смертю, або інвалідністю.
Дбати про своє здоров'я може кожен. Головне – постійно рухатися, не переїдати та споживати менше жирної їжі. Природа про це подбала, адже найкорисніші для організму продукти, як правило, найдешевші.
У другу неділю грудня в Україні відзначається День благодійництва. Із цієї нагоди у Луцькому палаці культури відбулося театралізоване шоу «Аліса в країні чудес». Маленькі актори грали на сцені з метою зборів коштів на шейкер для зберігання тромбоконцентрату. Цей препарат на першому місці серед потреб онкогематологічного центру Волинської обласної дитячої лікарні.
Аліса в країні чудес – символічна вистава про те, що не потрібно здаватися і вірити у диво. Упродовж двох місяців організатори готували сценарій, шили костюми, актори репетирували і вдосконалювали вокал. Усе для того, аби привернути увагу суспільства до проблем онкохворих дітей.
Я вжилась в цю роль тільки як прочитала сценарій.
Як думаєш, чого вчить цей твір?
На мою думку, вчить вірити, що дива існують.
Мені подобається бути актором, тому що тебе оточує група е, добрих, е, співчутливих людей. І коли, е, коли біля тебе суспільство добре, то можна виконати всі свої мрії.
Під час прем'єри вистави «Аліса в країні чудес» можна було зробити пожертви на шейкер для зберігання тромбоконцентрату.
Шейкер для зберігання концентрату буде використовуватися в онкогематологічному центрі Волинської обласної дитячої лікарні. Наразі це найнеобхідніше обладнання, яке зараз вони потребують. Його немає в нас взагалі на Волинській області. І батьки кожного дня потрібно шукати донора. Але це не просто такі, знаєте, звичайні, здали кров, там двадцять хвилин чи сорок полежав, взяли кров і він пішов. На тромбоконцентрат потрібно три з половиною години. І насправді знайти донора дуже важко.
Обласний благодійний фонд «Стоп рак» уже назбирав майже сімдесят п'ять тисяч гривень. Потрібно дев'яносто сім. Організатори театралізованого шоу, працівники обласної бібліотеки для юнацтва сподіваються на людську доброту.
Наші акції благодійні мають такий лозунг «Допомагаючи іншим, допомагаєш собі».
От, практично кожен з учасників от цієї акції е, розвинув в собі таланти, от, віднайшов їх спочатку, потім розвинув свої таланти.
Вистава викликала шквал позитивних емоцій у глядачів. Цей захід, спрямований на згуртування навколо благодійних справ, буде не останнім, запевнили організатори.
Це був інформаційний підсумок понеділка, дев'ятого грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Далі.